Витрати населення на будівництво, а також скорочення державної закупівлі газу мали зміцнити національну валюту ще на початку весни. Проте через затяжну зиму в березні цього не відбулося. Можливе здешевлення гривні фахівці передбачають до тринадцятого квітня, адже імпортери намагатимуться придбати побільше автомобілів до введення спеціального мита на іномарки, чим підвищить попит на американський долар.
Курс долара в березні коливався в межах вісім десять і вісім п'ятнадцять, тобто практично змін ніяких не було. На мою думку, до кінця квітня ситуація повністю нормалізується, особливо перед святами, і курс долара повинен бути в межах вісім тих самих десять, вісім п'ятнадцять.
Сьогодні у держбюджеті С Ш А бракує грошей, тож згодом вартість долара на валютному ринку може зрости, а його пропозиція зменшитись. У свою чергу на повільне здешевлення євровалюти суттєво вплинула банківська криза на Кіпрі, пояснюють фахівці.
Євро різко впало близько одного відсотка до долара С Ш А. І така тенденція в березні по зниженню продовжилася. Якщо до гривні, це на початку березня євро коштувало десять шістдесят, вже в кінці березня десять сорок приблизно. В короткостроковому перспективі тиждень-два, я думаю, невеличка така корекція в євро вверх, а, але в загальному місяць це, це, я думаю, буде понижувальна тенденція.
У період великодніх і травневих свят долар та євро не подорожчають, оскільки в цей час українці продають іноземну валюту значно більше, ніж купують.